Мікс кофтинок фірми O V S. І лотики будуть різні, і регланчики, і тепленькі. Така на дівчинку п'ять-шість рочків. Регланчик такий вісім-дев'ять років. Ще один на шість-сім. Такий яскравий п'ять-шість років, сто шістнадцятий ріст. Кофтинка, такий джемперочок на карманчиках дев'ять-десять. На дівчинку сім-вісім років такий пишний рукавчик тут йде у нас, сто двадцять восьмий ріст. Гольфік тепленький, легесенький, така флізочка, буде вісім-дев'ять років. І це червоненький дев'ять-десять. Під джинс така кофтинка м'ягесенька, вісім-дев'ять, чотири-п'ять рочків такий регланчик на манжетику знизу. Це так, в'язана кофтинка. чотири-п'ять рочків, тринадцять чотирнадцять регланчик, тринадцять чотирнадцять на манжетику знизу, на манжетику на рукавчиках, капюшоночка, вісім-дев'ять років, карманчики присутні, п'ять-шість років регланчик дівчинка, маквіни п'ять-шість, шість-сім, гольфик такою резиночкою, але гарно тягнеться. І вік її на чотири-п'ять років, сто десятий ріст. Тепленький, м'ягесенький гольфік, флісочка шість-сім, капюшонка тринадцять чотирнадцять і два регланчика дев'ять і десять років. Молочний біленький.